Забрали посилку з Міст Експрес, екологічні фарби Bionic House. Зараз буде розпаковка. Щось побігло, щось перелилося. Ах. Яка от пошта Міст Експрес. Віск, походу, витік. Я в шоці. Будемо дивитися, вистачить чи нам у цього, що тут лишилось. Прийшли вибирати, обирати зразочок, який треба робити. Підкажіть, будь ласка, мені, от який? Оцей, оцей, оцей або оцей. Я знаю, зараз важко вибрати, але я вже вибрав. Оцей. Стосовно його важкості, він зараз висох і він дуже легкий. Я одною рукою, бачите, піднімаю його, він дуже легкий. Грунтовка, вона наполовину розлита, так от сплющене таке ведерко. Дуже відповідальний Міст Експрес. Але віск лишився цілим, і це радує, тому що це дороге, це не дуже. Зараз приступаємо до виконання серйозної задачі. Робити зразок, окантовувати цими дерев'яними куточками. Потім вскриємо цей зразочок і відправимо до людини, яка буде дивитися, підходить йому чи фракція, чи не підходить. Зараз вскриваємо, бачите, ґрунтовка, яка розлилася. Грунта йде розхід великий. Тепер вскриваємо воском. Це віск від компанії Bionic. Бачите, є там не зайшло. І подивимось потім, як буде виглядати наш віск і яку структуру стіни він дасть нам для оздоблення всередині.